Друзі, у сьогоднішньому відео давайте з вами розберемося, що означає Permesso di soggiorno U E per soggiornanti di lungo periodo. Це є довгостроковий дозвіл на проживання. Я особисто би сказала навіть не довгостроковий, а безлімітний дозвіл на проживання. Е, тому що навіть до дві тисячі двадцять першого року е, кожен з нас, хто мав цей це пластикове permesso, е, називали також і carta di soggiorno, і тепер е, permesso di soggiorno U E per soggiornanti di lungo periodo. Ось на цьому пластику навіть можна було бачити там, де було е, термін е, дії, коли закінчувалося, illimitato написано. З дві тисячі двадцять першого року був е, прийнятий новий закон, згідно якого кожен дозвіл на проживання має мати термін дії закінчення. Але коли закінчується термін його дії, це не означає, що закінчується ваше право перебування в Італії, тому що право ви вже отримали тут на постійне проживання. Звісно, якщо ви там, е, якщо у вас його не забрали на законних підставах, е, тобто коли ви виїхали, наприклад, з Італії на довгий період часу, або мали, або були притягнені до кримінальної відповідальності. Ну, це не є предметом сьогоднішнього відео. Тому повертаємося до того, що право ви отримали на безлімітне, на постійне проживання в Італії, тому вам надали цей дозвіл на проживання. Але термін дії самого пластика є десять років, і тоді його потрібно оновити, тобто зробити rinnovo. Потім, щоб краще ще ви зрозуміли, що відбувається. Це так само, як у нас, наприклад, паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Ми його також кожних десять років повинні оновлювати. Але ж коли термін дії його закінчується, це не означає, що ми перестали бути громадянами України, правда ж? Багато є нюансів з різними дозволами на проживання. Важко завжди все пояснити, тому що є також і багато винятків. Тому я вас запрошую, якщо ви хочете чітко знати, який дозвіл на проживання вам потрібен, записуватися на консультацію на WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. І я з радістю вам у цьому допоможу. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш імміграційний консультант в Італії. До побачення, до нових зустрічей!